Мабуть, сьогодні важко знайти людину, яка не чула про японську культуру, аніме, мангу, кухню та навіть філософію, адже вони давно стали частиною глобального культурного простору. Попри те, що останнім часом на перший план виходять Корея та Китай, поп-культура батьківщини самураїв все ще залишається феноменом, який свого часу справив справжній фурор. Але чи завжди ми сприймаємо Японію такою, якою вона є насправді? Чи імідж все ж формується здебільшого через медіапродукти? Манга та аніме часто малюють гіперболізовану картину японського суспільства. У сюжетах дружба, кохання та емоційність дійових осіб часто показані максимально виразно, що може створювати враження, ніби японці такі ж відкриті у вираженні почуттів. Насправді ж усе навпаки. Їхня культура будується на скромності, ввічливості та дотриманні соціальних норм. Багато блогерів, які живуть у країні сонця, що сходить, підтверджують, стриманість та постійне уникання конфліктів для місцевих жителів є нормою. Ще один цікавий момент – правила поведінки, які для нас можуть здаватися дивними. Наприклад, у японському метро не прийнято їсти. Формально це не заборонено, але якщо хтось це зробить, отримає несхвальні погляди оточуючих. Виключення – швидкісні потяги. Те саме стосується запахів. Тамтешні дуже чутливі до ароматів і не люблять різкі парфуми, тому віддають перевагу свіжим, ледь відчутним нотам. Комплімент на адресу чиїхось парфумів у Японії може сприйматися як натяк на те, що запах занадто сильний. Що ж до романтичних стосунків, то і тут усе не так, як у манзі. Молодь у реальному житті часто уникає публічних проявів почуттів, адже в суспільстві глибоко вкорінений культ сорому. Навіть якщо ви неправильно тримаєте палички для їжі, вам можуть тактовно натякнути, що це не зовсім добре, хоча і ви є етнічним японцем. Зрештою, японська поп-культура створює дуже привабливий, але не завжди реалістичний образ країни. Те, що ми бачимо на екранах чи в коміксах, це лише частина історії, яка не завжди збігається з повсякденним життям самих японців.